Збираюсь розбирати мотор. Точніше не збираюсь, я вже частично почав його розбирати. Коротше, я вчора приїхав і коротше, тут е, дуже велика вібрація. Він як дизель, навіть на холостих він тарахтить як дизель. Е, вигадувати щось я не хочу, бо я знаю одне, що вскриття все покаже. Тому я зараз як навмога дешевше розбираю. Коротше, половиню його і дивлюсь, що там або балансири, що, здається, навряд чи балансир я неправильно зібрав. Або колінвал, ну дивно, що колінвал дає таку вібрацію, просто капець. Більше чотирьох трьох тисяч я навіть їхати не можу. Ось. І на холостих він набирає коло, ну він просто, здається, що щось отвалиться зараз. Ось. Тому розбираю і вже показую, що я там побачу, як там мої вкладиші поживають. Щось мені здається, що це від них все. До речі, злив всі жидкості і в маслі я знайшов е, таку мілку стружку. Вона не магнититься, вважаю, що це бабіт. Коротше, вскриваю і показую. Все, мотор розібрав, і причина вібрації, як не дивно, це балансір. Куди я дивився, як я дивився. Коротше, я його, цей балансір виставив по першому і четвертому циліндру, а треба його виставляти по другому, третьому. Ось моя помилка. Ось метка коленвала, а метка балансіра, ну воно точечка стоїть. Коротше, все навпаки. І тому оце ж воно і давало таку вібрацію, як у дизеля. З вібрацією розібрався, по вкладишам ось коленвал, який гарний, гарний, гарний. Всі шийки, всі прелість. Якщо ми подивимось навантажені оці вкладиші, які нижні, ну, то нічого нема. По краюшкам трошечки так і є, по краюшкам. Ось тут більше. Ну, повністю от краюшки воно підтирає. А по, ну, середина, якби, ну, все працює. Тобто все обертається, тобто вся оця фольга, все, що я виміряв, все воно працює. Е, значить, що ще? Е, з емульсією треба розібратись. Е, може якесь чудо, е, таке чудо, що може ця емульсія взялась від масляного холодильника. Бо я прошлий раз його розібрав, і воно натекло, може сюди вода попала. Ось, і воно трошки вийшло, бо воно в воді все було тут у мене. Бо, ну, коротше, треба все перевірити для того, щоб збирати, ну, як, якісь... Коротше, ну, краще так ось зламатися в гаражі, ніж щоб тут все повиворачувало. Ну, добре, що з вібрацією розібрався. Вібрація — це неправильно зібраний балансир.
То я тоді шатуни трогати вже точно не буду. Ну, нащо їх трогати. Але треба подивитись. Мілка пудра така була, звідки вона взялась, ця пудра. Ну, можливо, це нові вкладиші дали таку прис-, ну, якби, е, вони притерлись трошки там, і воно цю пудру дало. А можливо, все ж таки ця пудра це ще з прошлого разу, хоч я і вимивав тут і канали, все одно, може, десь в каналах все залишилось. Коротше, е, дивлюсь системою охолодження. Якщо прокладки гаплик, ну це, звісно, серйозна буде робота. І ще не зря я розібрав, я е, перевірив всі зазори в клапанах. Вони розпредвали у мене на постелях притерлись після того, як я їх шабрив, ці постелі. І у мене все там трошки воно по-іншому. Тому я ще підрегулюю клапана, щоб вже чітко було. Я вважаю, що воно нормально там приробилось. Все, шукаю, звідки вода, емульсія. Якщо як подивитись на емульсію, ну вона вже трошки так і спаріла, ще стекла. Ну, біла, біла якась фігня була, може тут іще буде видно. Ну, якось не видно вже. Ну, ось о. Ось о, це біла емульсія. Її багато було. Особливо і вона чомусь зі сторони корзини щеплення. Оце як вона розбризує цю, як будто з корзини вода виходить. Ну, розбираюся і показую. Іде розбор польотів, чому і як я зміг взагалі неправильно зібрати мотор, що, коротше, балансир неправильно стоїть. Ось, і з'ясував. Бо на відео попередньому видно, що я виставив метку на коленвалі, ось цю ямочку виставив вровень, вона співпадає з верхньою мертвою точкою другого та третього циліндру. Тобто можна тут виставити, ось, можна так. Ну ось метка, тут по-іншому наче як не збереш. Але є нюанс стосовно, є нюанс стосовно, коротше, я розберу просто для наглядності. На цій шестерні взагалі три метки. Ну ось. Перша метка ось. О. Це друга метка. Це от якби воно показує рівень. І третя метка, ось вона, така ямочка. Ямочка оця. Оця ямочка, вона, вона повинна співпадати з оцією меткою на балансирі самому. Ось о, така точечка є, ось о.
І я по ошибці е, дивився я з цієї сторони, і по ошибці я, звичайно, оцю метку виставив. А ця метка, вона слугує для того, щоб встановити сам балансир відносно шестерні. Тобто е, у нас оця виямка і оця точечка, вони повинні співпадати. Ось так. Так, потім вдягається вал. Так, вал, вал, куди? Ось сюди. Ось так, вал вдягається. Але метка по відносно колінвалу, вона ось о, ось оця на шестерні, прямо на зубчику. Не оця ось з іншої сторони, а оця. Коротше, якось я, я не знаю, як я зміг так неправильно зібрати. Ну, коротше, на радостях, що колінвал збираю, якось не приділив достатньо уваги для того, щоб все було правильно. Але я якби не жалкую, що я другий раз розібрав. Я побачив, в якому стані вкладиші, вони в гарному стані. Ну, шатуни, все. Я бачу, що тут е, нічого такого, в принципі, не сталося. Стружка, яка у мене злилась, її тут не видно, ці стружки, ну, воно там блищить іще. Е, коли я злив і побачив цю мілку стружку, я, ну, реально злякався, думав, що щось не те. Але я зрозумів, що це стара стружка, яку повимивало повністю <clears throat> з усіх каналів, особливо з розпредвалів. Як я не вимивав розпредвали, все одно треба, ну, щоб розпредвали вони полі, ось, треба просто брати оці заглушки. Ці заглушки вибивати якось, стачувати, видувати, вимивати, витирати і потім заглушки нові ставити, робити. Я це, звичайно, не робив, тому я вважаю, що тут іще десь є цей сміття по-любому попадається. Бо стружка зайшла <clears throat> в масляну систему тоді, коли я вже другий раз поміняв масло на стучащому моторі. Це знов-таки в плюс моєму фільтру саморобному, якого нема обводного клапана. Якби у мене зараз був звичайний фільтр, то знов би ця стружка попала би в систему, вона би не відфільтрувалась, бо клапан би відкрився, бо масло холодне, в гаражі холодно, плюс ще масло у мене дуже густе, десять ве п'ятдесят, то у мене все просто пішло на вкладиші. А уявіть собі, зазори тут в дві сотки я зробив. Ну, воно би просто ці вкладиші подерло. А так у мене вкладиші просто ідеал. Якби оця стружка, що я злив, вона пройшла по вкладишам, воно би вже вигризло все. Так у мене вкладиші в гарному стані, фільтр спрацював.
І просто я його заміню, цей фільтр, на новий. І навіть коли буде проганятись масло, воно вже буде у систему гнати відфільтроване масло. Ну, це вже інша історія, інше відео там. Чи було вже, чи буде, мабуть, буде про масляний фільтр. Все, помилку знайшов, бо ну, реально мотор коленвал не може давати таку вібрацію на всіх обертах, як, як дізель тарахтить. Все. Тому я зараз виясняю, звідки емульсія, бо є у мене версія, що е, масло мені прийшло в каністрі з антифрізу. І антифріз там до кінця не висушили, не злили. Можливо, масло, воно гігроскопічне, воно собі якби втримало цей антифріз, а зараз, як мотор вже нагрівся, почало якусь емульсію обра... Ну, емульсія була не по всьому мотору, а на стінки ось, ось тут ось навіть можна побачити, трошечки емульсії ще є. А ні, це не вона. Ну тут на стінки було багато емульсії, де корзина щеплення обертається. Тобто, коротше, виявляю, показую, що я ще тут знайду, чи, чи є утечка по прокладці, чи нема утечки. Ось так повинно стояти. Другий, точніше, ось другий, третій — це верхня мертва точка. Це якраз співпадає оця метка коленвалу, ямочка. І на зубчику, ось я зараз крутану. Ось так. Ось у нас ямочка, це впадина. І ось на зубі у нас метка. З цієї сторони треба дивитись. Ми виставляємо отак верхня мертва точка по другому, третьому циліндру. Ну, ось так. І е, так, так, так. І балансир у нас знаходиться зверху. А у мене він був знизу. І стосовно цього у нас ось так повинно виглядати. Ось у нас дві метки, одна, друга. Ось відносно цієї площини вони повинні бути, повинні бути вровень. Ну, в принципі, вони вровень. Ось так, якщо дивитись. Ой. Ну, ось так ось я помилився. Могли б на заводі зробити якісь метки універсальні, щоб ти по-іншому не зібрав. Але ж ні, вони зробили так, що трошечки це мене ввело в оману. І, ну, можна ж було оцю метку зробити з, з тим, щоб цей балансир збирався. Но ні, вони так не зробили. Ну добре. Обхитрили мене, обманули, то прийшлося ще раз мотор скидати.
Опресовую систему. Коротше, тут, де термостат стоїть, я його зняв, таку заглушку через резинку поставив. Ну, все так на скору руку. Тут у мене все залишилось. Тут пробка, вона не пропускає. Тут шланг на хомуті, тройник, манометр. Показую ось таку. Тобто трошки не доходить до трьох кілограмів, тому що оцей пістолет він не тримає. Прийшлось так згибати шланг, зажимати хомутом. Ну, щоб вже швидко якось вже зафіксувати це повітря, там, щоб воно нікуди не виходило. Я вже десь півгодини, ось як стрілочка була ось в такому положенні, так вона і залишилась. Я сфотографую і десь через пару днів прийду, подивлюсь, стравить воно його чи ні. На звук я перевертав мотор, на звук я нічого не чую, щоб десь щось шипіло по каналам масляним. То все ж таки ця версія тому, ну, відпадає, що прокладка нова, плоскостя у мене в гарному стані. На відео це було, я переміряв. Все ж таки це проблема в тому, що це масло мені прийшло в такій каністрі. Його, коротше, перелили. Коротше, оригінальна каністра була дирява, і тому знайомий, щоб спасти масло, він швиденько перелив його в цю каністру. Але вона була не суха, якісь там крапельки десь залишались в цій каністрі, охлаждайки, тому масло впитало цю воду, і вже коли я це масло проганяв, ну, нагрівав мотором, воно охолоджувалось, то на стеклишки був, коротше, скраплені капельки цього, цієї рідини. Це дуже добре, що так. Краще б, щоб не було, але краще так, ніж я буду ще тут розбирати і попадаю на прокладку ще на кучу часу. Тому, ну, я думаю, вважаю, що три кілограми це якби достатньо для системи охолодження. На жаль, я не... Коли мотик заводив, я не дивився, шланги дує чи не дує. Ну, якби з заводу, ну не з заводу, якби система охолодження, вона там менше кілограма повинна, ну, тиск в системі охолодження. Я не перевіряв, бо якщо б дуло, щось би побачив би, не побачив. Ну, коротше, залишаю, все одно я збирати зараз не буду. Треба це все пошкрябати, підготовлювати для того, щоб зібрати мотор вже правильно. І, і в принципі, всі три питання, які так Зненацька мене настигли, це, це вібрація, стружка в поддоні і емульсія на оцій стіночці була емульсія така водяна. Так-то взагалі масло було красне, але там, де обертається корзина щеплення, була емульсія на стіночці, біла така. До речі, вона вже з часом якось розтворилася, ця емульсія. То з балансиром вирішив, зі стружкою я вважаю, що ну, тут нема звідки її братися з цій стружці. Вкладиші в нормі. Я вважаю все ж таки, що це стара стружка, яку повимивала, ну, наприклад, з розпредвалів. З коленвала теж її могло видуть, бо усі шарики я їх не трогав. А через усі канали я пістолетом скільки міг, стільки промивав, продував, ну ти все не видуєш. По-хорошому цей коленвал треба усі шарики видаляти. Я не знаю, які взагалі видалити. І всі канали повністю продути, прочистити. А по розпредвалам там взагалі вони як трубка, там стільки всього говна, мабуть. З того клина залишилось. Не клина, а з того стука. Оце воно, мабуть, і вийшло трошки. Якби оця стружка пішла по охолоджу, по системі змащування, то в мене вкладиші були вже подерті. А так у мене вкладиші в дуже гарному стані. Тому залишаю і через два дні ще так продемонструю, що для вас це секунда, для мене два дня. Продемонструю, що все гаразд, що нема ні утечки ніякої. Пройшло двоє суток, і ми бачимо, з трьох кілограм половина уйшла. Ну, воно було не три, там трошки менше, ну і зараз там воно не два з половиною, трошки менше. Коротше, з трьошки уйшло пів кілограму за двоє суток. У мене нема опиту опресовки, я не знаю, це багато, це чи мало. Все ж таки, можливо, ці пів кіло уйшло там через оце соєдинення, тут воно якось скільки я міг здавив, може там тут резинка, ну тут вона навряд чи, там дуже плотно притиснута. Можливо, ось ця пробка, ось вона там трошечки десь пропускає. Ну, це неможливо виявити в моїх умовах. І тому мені здається, що якби прокладка була погана, вона б все ж таки стравила швидко ці три кілограми. Плюс, плюс в мою версію йде те, що все ж таки масло воно було з, з водою. Нагадую, що оця каністра, ось всі каністри, мені прислали три каністри.
Оце третя каністра, в якій було масло. Бо оригінальна каністра матюлівська, вона потекла чомусь, і тому людина перелила те масло швидко всю каністру. Причому ця каністра з-під антифризу, вона була не суха. Добре, що є така інформація, тобто я якби кажу про те, що волога в маслі це з цієї каністри, ну ніяк не з гарної прокладки нової. У мене ніколи не було такого, щоб нові перевірені поверхні, я їх всі перевірив і на циліндрі, і на бошки, плюс нова прокладка, і якимось чином там воно щось потекло. Ну, неможливо. Але я не можу повірити в те, що масло впитало всю вологу. В маслі цій вологи не видно взагалі. Але воно акумулювало ці капельки антифрізу. І вже після того, як оце нагрів охолодження тут на моторі, то стеклишко запотіло у мене одразу. Такого ніколи я раніше не помічав на других мотоциклах. Навіть якщо вони там в гаражі в холодному стоять, ти запускаєш там. Якщо уявити, що якийсь конденсат в моторі там з'явився, ну, ніколи такого не було. Це якась дуже така незначна, не дуже велика, але і немала кількість вологи, яка масло абсорбувало в себе, і при перепаді температур воно з такою емульсією у мене з'явилось. Тому я просто збираю мотор. Все, агрегат зібраний для установки. На цей раз балансіри я поставив правильно. Ось. Хочу сказати, що я весь час е, на вулиці тепла весна, весь час змачую гараж для того, щоб не було пилі. Пилисосю кожен ранок, як приходжу, і все одно змащую, тому що мотор якби ще відкритий, розбирається, він завжди накривається у мене або полотенцями цими, або там якоюсь ветошю. Ну, це важливо, я думаю, тут все понятно. Максимально треба робити, розбирати так, щоб пилюка не йшла. Бо я цей мотор не вимивав, ну, тільки оцю кришку нижню помив. Верхню частину, де циліндр, я, звичайно, нічого не мив і не видував, бо воно було все у мене. Я і бошку знімав, бо трошки, ну, бошку, точніше не бошку, а клапану кришку, бо підправив п'ять шайбочок. Ось буквально там по дві, по три, по п'ять соток познімав, щоб зробити е, чітку, коротше, картину по зазорам. Е, ось таким чином у мене мотор підготовлений.
Тобто все максимально понакидував. Я зараз на домкрат його якось перекантую. Ось. І під мотоциклом я вже підключаю сюди провід до стартера. Ось, скільки він там дотягнеться. І е, паливний трубопровод до інжектора. Все. І коли це підключу, я вже максимально його домкрачу і попадаю цими. Коротше, класно так ось робити, як я зараз скажу. Я вже так робив пару тижнів тому. Ось тому мені сподобалась іменно оця, оці операції по дуже швидко виходить. Ось тут все розібрано, всі дірки ці відкриті, бо це я буду вже збирати вже на мотоциклі, на рамі. Ну, так, як завжди ж прокачаю ж тут, залью масло і прокачаю дрелькою повністю систему, а потім вже щеплення, коротше, соберу. Все, збираю. Все, мотор стоїть. Воду залив, масло залито. Коротше, я зараз зміг заміряти, скільки з цим фільтром моїм мастила сюди влазить. Коротше, виходить десь чотири з половиною. Ну, ось це якщо мотоцикл вирівняти ровно, це поверхню меточку ось. Ну, зараз він якось на бікрень стоїть, він неровний. Так, перевіряємо ще раз, що все зібрав. Балансіри ще трошки треба було, буде регулювати, бо я ж їх розбирав. І завожу вже з глушниками для того, щоб воно не тарабанило, щоб я відчув вібрацію. Бо в прошлий раз я вібрацію вже відчув, коли глушники вдів. Так, запускаємо. Так, тиск масла у нас п'ять кілограм. Ну, обороти ще прогрівочні. Мастило вісімнадцять градусів. Мотор холодний ще, воно в гаражі десь також. Так, це щось я там холостий накрутив, коли розбирав, то.
Думаю, що воно шипить, а це у мене кулера працюють на світлі. Так, ну виключимо. Так, трошки треба додати. О! Я вже відчуваю, вібрації нема. Ну, на холостих є така вібрація. Та, пісня. Фу. Оце так ошибся, так ошибся. Ну, то таке. У мене саме головне — це ремонт коленвалу, вкладиші нові з фольгою і жигульовські болти. Це саме головне для мене. А то, що там балансир поплутав, зато вкладиші побачив. Нема задірів, все добре, все нормально. Да, фільтр я, фільтр я новий тут поставив повністю. Наче нічого не тече тут. Так, вже три і два кілограма, масло двадцять сім градусів. Все, крутиться нормально, вібрацій нема. Ну, все, тут якби очевидна победа, знайшов помилку, виправив, зібрав. Я ж кажу, побачив вкладиші. Ще треба буде цепок більш підкрутити трошки, бо він коли збираєш, він так наче як натягнутий, а потім під час праці <clears throat> треба все ж таки підтягнути. Можна, ну, якби ключем чути, як воно натягується. Ну, а краще, звісно, цю кришку знімати, щоб масло не витекло на той бік, мотик ставиш, на ножку знімаєш і як по башмаку цепок він натягнутий чи ні. Ось. Ну, я цим займатися не буду, це поки, поки так буду їздити. Тарахтіть воно точно не буде, а притягувати цепок не потрібно. Ну, наче як, наче як все працює. Так що ось такий ремонтик був. В слідуючих відео буду вже показувати, як я там їжу, щось там заміряю. Ось, тому до слідуючого відео. Все, з ремонтом вже закінчив.